Просто це моя мрія. Всім привіт! У мене сьогодні чудовий настрій, я знову готова ділитися ним з вами, тому що я вперше йду в IKEA. Чи IKEA, як правильно, напишіть, до речі, в коментарі. І сьогодні е, зі мною мама Марія <laughs> і mother-in-law англійською або schoonmoeder нідерландською Даня. <laughs> Сьогодні гуляю з мамульками.
Запрошую вас разом помріяти, одягти в уяві оселю у найновіші меблі і просто відпочити. Дорогою ми натрапили ось на таке неподобство. Дійсно, ці корзини з IKEA валялися просто всюди.
Look, мама Даня. All this basket from IKEA.
Неподалік IKEA ми знайшли риночок із дешевими продуктами і дуже красивими. Гляньте, які яблука, перці, вони просто здоровезні. Якщо ви також живете в Нідерландах, то зверніть увагу на ось цей магазин, тому що продукти там набагато дешевші, ніж в Юмбо і в Альберт Хейні. Це гарний спосіб, щоб заощадити. А ми тим часом підходимо з вами до IKEA. Перший поверх – це місце, де ви можете купити товари, які вам сподобались. А от поверхами вище – це як оглядові майданчики, де можна прицінитися, подивитися, помріяти, пощупати. Тому ми з вами і направляємося туди. До вашої уваги тринадцять хвилин естетичного задоволення та ще більше ідей для вашого простору. Всюди на підлозі є от такі стрілки, які вказують дорогу, щоб не збитися від захвату зі шляху.
Таке мені подобається моє. Я б таку с- хотіла б столешницю. А, це пл- от плити. Даже не представляю, як воно працює. двісті дев'яносто євро всього. Це тільки сама ця поверхня.
Походу.
Yeah? All this
With five thousand seven.
Дуже класно, що тут можна побачити ціну за всю кімнату. Ну так, щоб собі уявити, скільки всього потрібно буде витратити на ремонт, наприклад. Тут, звичайно, нічого унікального, але мені здається, що це мрія кожної дівчинки мати вдома величезну гардеробну для всіх сумочок, всіх суконь. Словом, класно.
Що за same? Ану розкажіть мені.
In Arabic we say comodino.
Комод, комодин.
In uh, commode in Ukraine.
Одинаково, ну майже. Комод.
Всі дзеркала твої.
Ну, дома ніде подивитися.
Breakfast in the bed. Дивись.
Круто. Я такий диван хочу. Всього п'ятсот євро. чотириста п'ятдесят.
А куди ти його ставити будеш?
And I can't get you out, can't get you out this time. No. Even if it's over, I know that you're feeling just like me. Oh, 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 oh yeah. 'Cause I'm on your mind like you're on my
You can put it something in the kitchen.
Ага.
Yeah, yeah, yeah. And it's safe place. But I need it white, not um, black.
Угу. О, таки недорого. Угу.
двадцять п'ять євро. Це органайзер.
М.
Yeah, yeah.
Дай понюхати.
And there is another one.
Як церква. Ладан.
To our souls. Mm, yeah. But I can't stop. No. Oh, it grows. The sense that it's you and me after all.
Can make it like coffee corner.
О.
We put it the machine for coffee. We have two machine for coffee and the cup.
Yeah, we, <laughs> we need it. Coffee corner, it's beautiful idea.
On my mind tonight. Oh, and I can't get you out, can't get you out
Ви теж бачите ці кольори незламності.
You can take it, plastic and uh, wood, sometimes wood, sometimes plastic.
Пластик.
Ага.
You can take it and put it in another way, place. It's so useful for out if you have a balcony.
Mm. All Netherlands, uh, a lot of Netherlands people uh,
Yeah, yeah, it's easier.
Ага. Ось що називається всі нідерландські люди, коли з'їжджають із своїх будинків, забирають підлогу із собою. То ось як, який вигляд має ця підлога, яку вони потім здирають.
О, вау. Яка зручна штука.
Угу. І, і акуратно біля, ну, чисто.
Угу.
Вообще круто. У кого маленькі коридорчики. Круто, да, така штука надо. сто сімдесят, сто сімдесят євро.
Скільки коштує?
Це треба придбати. У них інтересний матеріал весь. Через те, що тут волога кругом, у них тут таке воно все як пластик.
Це витяжки. Пар. Коли виходить, він туди такий. Коштує. Ух! тисяча п'ятсот. О, вау.
For us to put it, I will tell Baba, we must buy.
Угу.
It's not expensive for Europe.
Як тобі ця кухонька?
Отлично. Ні, ні, ні.
Фігня? Інспектор мама сказала фігня.
Yeah, this one not good, I feel.
Ага. Yes. Ти все коробочки, а я...
Shines brighter, I won't give in, no. Yeah, I know it is time. It is time. 'Cause I've seen it all, I've seen it all before. It all passed me. It all passed me.
Просто це моя мрія. Ось, ось, ось це те, це те, що мені треба. Тут я буду знімати свої відосики. А якщо ви повернетесь сюди, то побачите тут ігрову зону для мого чоловіка. Боже, це, це просто ідеально.
Let me be the one.
О, вау.
Should I give it away when it's all that I've got? When I can never really be sure you'll never
Мені треба така штука.
run, honey.
My eyes up to the heavens, I wait and I pray for a sign. You never know if you don't take a chance on me, so say you'll be mine.
Зручно. Тут і залишусь. Вау! <laughs> What a mooie hartje! <laughs> Nice.
Don't take a chance on me, so say you'll be mine. And I swear this time I'll only prove you right. So say you'll be mine.
Дуже добре, що в IKEA є місце для того, щоб поїсти, попити чаю, кави, така от кафешка всередині. Зараз багатько людей. Ох, ми дуже зморилися, тому зараз у нас буде час для відпочинку. Bon appétit, dames! Ми вже до наступного етапу підходимо покупок. Не знаю, які тарілочки будуть у мене вдома. До речі, у мене в Києві теж було. Був такий посуд. Такі самі тарілочки. In Kiev I also had the same, yes, the same color and the same uh, design.
The same color. Yeah, I remember. Design.
One this one and one this deep.
Yeah, yeah.
<laughs>
So expensive one. It's so small.
Мої мами розбіглися по різним куточкам. Не знаю, за ким мені тепер слідувати. Ми так довго ходили, вибирали все, що взагалі забули про час. Через п'ять хвилин магазин закривається, нам ще потрібно дійти до каси. І ми, здається, загубили шлях, по якому треба йти.
Matter what the papers are saying, I just close my
She said, whole month. It's so good. Good. Oh.
Мами спілкуються, знаючи одне спільне слово good. You enjoy today?
Yeah.
Ви просто подивіться, які шалені черги тут. Я не знаю, <laughs> скільки ми в них стоятимемо, але ми накупили всякого добра. Думаю, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, з нами, з мамульками. Їм треба окремий лайк поставити. <laughs> Побачимося в наступних відео. Па-па!